Всім привіт-привіт! Заради гарного кадрика я сьогодні викарабкався аж на бону. Погода золота, трошки дмухає вітерець. На сьогодні приїхали мені мікрофончики. Надіюся, звук має бути класний. Так що зацініть звук. Ну, а я вам розкажу пару історій. Значить, історія. Історія раз. Як вже, напевне, ви зрозуміли по назві відео, мова піде про гестапо і ТЦК. Якось так склалося, не знаю, випадково чи не випадково. Ну, під час окупації фашистами Кременця, значить, а ну вгадайте, ні, не так сказати. Скажу вам тако. Гестапо, як би то сказали, квартирувалося, так правильно можна сказати. Гестапо квартирувалось вон там в тому будиночку. А це, бачите, стадіон, там футбол грають, і над стадіоном будиночок. В цьому будинку, по моїй інформації, можливо, я не правий, квартирувалося гестапо. Пізніше, ну, за моєї пам'яті, то був палац піонерів, потім будинок творчості. А ну, вгадайте, що там в тому приміщенні зараз? Вгадаєте чи не вгадаєте? Що ви собі думаєте? От. Ще що я бачу невеличку свою помилку. Чесно кажучи, коли я дивився відео в Ютубі, і там постійно кажуть: та переходьте там по ссылці в шапку профіля, дивіться інші наші відео на каналі, підписуйтесь і так далі. Воно трошки задовбує, коротше, моїми словами сказати. Але бачу, що треба таке говорити регулярно, тому що люди пишуть: а де таке, а покажи сяке. Ну просто підпишіться на мій канал і нічого не пропустите. Я все помаленьку ваші побажання стараюся виконувати. Так що підписуйтесь на мій канал, дивіться на слідуюче відео, а слідуюча історія буде про облави в Кременці за часів фашистської окупації 80 років назад. Так що дивіться, лайкайте, шмайкайте, репостьте. Всього вам самого хорошого.